В старому місті в Празі знаходиться і музей воскових фігур. От я думаю, що ви впізнаєте цього героя, який влаштувався на вітрині магазину і задумався. Він такий оборваний, у нього дуже потоптані черевики, але таки виглядає схожим. Бачите, тільки очі у нього не рухаються, а так дуже схожий. А з іншого боку музею воскових фігур знаходиться, як ви думаєте, хто? Пізнаєте? Міцний горішок. Бачите, який він порізаний з пістолетом, руки в нього криваві, взуття, мабуть, що чешське, відомої чеської фірми, футболка, навіть волоски рук дуже помітно видно. А обличчя, можу зараз наблизити, переконайтеся самі, наскільки цікава робота. Отакий міцний горішок у нас, бачите? А всі журналісти, які знаходяться поруч, вони знімають актора.